Рятівниця горобина. Віталій Білуник. Настала люта й морозна зима. Багато птахів полетіли у вирій, але деякі залишились. Це були горобчики, снігурі та дятли. Усі вони голодні літали полем і лісом у пошуках поживи. Та навколо був тільки сніг і жодної крихти. Горобчики вирішили попросити їжі у дерев. Спочатку звернулись до дуба, потім до берези, а потім до клена. Але дерева відмовили їм. Біля ставка пташки побачили горобину і попросили допомогти їм. Горобина радо погодилася. Під шапкою білого пухкого снігу пташки побачили яскраво червоні ягоди. Пташки кружляли навколо деревця і ласували смачними солодкими ягідками. Коли наїлися досхочу, подякували рятівниці горобині. Деревце посміхнулося і відповіло: "Дякуйте снігові та морозу. Це вони роблять мої ягодки смачними".